Правоохоронці Прикарпаття не тільки стоять на сторожі порядку, але в день донора також об'єдналися з однією метою – поділитися своєю кров'ю заради порятунку інших людей. Про це далі у сюжеті.
Слово «донор» походить від латинського «донаре» – дарувати. У випадку із донорами крові подарунком для отримувача часто стає саме життя. Прикарпатські міліціонери, співробітники різних підрозділів обласного управління та міськвідділу МВС завітали до міського пункту переливання крові.
Ми залучились і практично 150 працівників міліції добровільно сьогодні здали кров. Акції проводилися також і День жертвам дорожньо-транспортних пригод. Працівники міліції теж долучалися до цього, що добровільної здачі крові. Ну і в майбутньому теж сьогодні 150, на слідуючий рік ми вважаємо, що більша кількість наших працівників долучиться до цієї акції, от, і буде продовжувати це і в майбутньому.
Медики, вже звичні до таких відвідувачів, швидко розподілили народних захисників по кабінетах та розпочали роботу.
Закликаю всіх здавати кров. Тут немає нічого страшного, нема що боятися. Воно корисно, все добре.
Для старшого сержанта міліції Степана Галюлько це вже восьма здача крові і восьма на добровільних засадах. Чоловік неодноразово ділився кров'ю задля життя і здоров'я дітей-сиріт.
Почув, що там треба здати кров. Сказав, що можу піти здати для дітей-сиріт.
Загалом понад 150 міліціонерів цього дня здали кров.
Здача крові необхідна, тому що дуже багато людей попадає в лікарню. Наскільки знаю, в державі є проблема з кров'ю. От виявив бажання здати кров, щоб, надіюсь, комусь вона допоможе. Працівники міліції в першу чергу повинні надавати допомогу людям. Це їхній обов'язок.
Лікарі кажуть, що міліціонери – одні з найкращих донорів, адже практично усі мають гарний стан здоров'я, дисципліновані і добре ознайомлені з усією процедурою. З такими відвідувачами легко працювати. А правоохоронці закликають громадян приєднатися до акції та допомогти врятувати життя тим, хто цього потребує.